Жнива. Гаряче колосся, розпалене сонце над головою і руки в мазуті. Таке життя простих українських господарів, які не нажили великих статків, але обробляють свій хто більший, хто менший наділ із тривогою у серці. Чи не доведеться, бува, як мораторій на продаж сільгоспземлі знімуть, попрощатися, бодай із тим шматком хліба, що дається так непросто. Отаке воно, його невеличке фермерське поле, три гектари землі. За сільськими мірками практично присадибна ділянка, але офіційно фермерське господарство. Планував, розповідає пан Ігор, розширитися, взяти землю в оренду, бо сподівався на державну підтримку.
Допомога ця суттєво не надавалася, відчути цього не можна було, доводилось все своїми силами, коштами ставати на ноги, як кажуть, техніку придбати, звичайно, беушну, не таку, яку би хотілося б, щоб можна було працювати на землі із віддачею, і задоволенням. Десь ці програми працюють. Наскільки я, наприклад, особисто звертався, мені там невеликі кредити, хотів би взяти там десять, двадцять, п'ятдесят тисяч. Нема.
Отож, українські дрібні і середні сільгоспвиробники, гірко додає Сергій Овдіюк, який орендує в односельців понад сімдесят гектарів землі, і далі паряться в старих комбайнах, на відміну від фермерів зарубіжжя.
Час іде, техніку стараємося докуповувати тільки стару, тому що можливості отримати нову і отримати допомогу від держави на її придбання о, фактично ну, майже немає. Мізерні дуже шанси, щоб таке зробити. Приходилось покупувати в різних господарствах, в різних, значить, підприємствах, де є якихось хтось продавав, ремонтувати, ставити її на ноги.
А без вільних обігових коштів, відповідно, і поле страждає. Технології доводиться спрощувати. Нема що вкладати в земельку сповна, щоб вона давала високі врожаї. Тож коли у великих сільгосппідприємствах за рахунок дотримання сучасних технологій врожаї зернових сягають, приміром, до ста центнерів з гектара, то дрібні фермери отримують майже удвічі менше і сумнівну вигоду.
Все це, звичайно, не на сучасних технологіях, на ще примітивних, колишніх. Відповідно, віддача і результативність полів і В два-три рази менше. Поки говорить держава, що фермер має брати кредити, до тих пір це є індикатор того, що вона фермерами не займається.
Власне, живи як хочеш і викручуйся як можеш.
Останні три-чотири роки ми перейшли трошки на сівозміни, які більш рахуються прибуткові. Тобто ми почали сіяти сою, кукурудзу, закупили, скажімо, сушку, приставку до комбайна, о, закупили для збирання кукурудзи. Чуть-чуть діл-, справи пішли краще.
Навіть той небагатий урожай зась їм продати за ринковими цінами. Немає необхідних партій. А значить, той, хто скупляє зернові по кілька десят тонн, диктує умови.
Дрібні фермерські господарства в основному орієнтуються на наш внутрішній ринок. Закупівля продукції, на даний випадок там, зернові, овес, насіння, овса, іде в нас в основному як фуражний матеріал. Закупляють дрібні, ну не знаю, склади, господарства, різні виробники комбікормів в дрібній формі, там десять, п'ятнадцять, двадцять тонн. Ось таким чином на це орієнтуємось. Відповідно, вартість нашої виготовленої продукції сама що не є низька.
Ти заробляєш ніби на, на якійсь тоні, допустим, ну, грубо кажучи, заробляємо якусь певну кількість невелику коштів, а вони на нас заробляють ще стільки само, що вони не вложували нічого туди, тільки купили, мають запас коштів, купили, перепродали і на тому все. Тож би, якби якийсь би був би контроль на тому всьому. Світова ціна одна, вроді би, приходиш, а тут наполовину тобі її переполовинили в зв'язку з тим, що ми його продати більш нікому не можемо, тільки їм.
Або ще як варіант вести натуральне господарство. Поставити поголів'я худоби, можна свинок на відгодівлю. Тоді не зерно доведеться за безцінь продавати, а м'ясо, іронізують господарі. Чекають, може щось таки зміниться.
На круг, виходить, по зернових, десь сорок центнерів. О. Це, як не є, маленьке господарство, у нас там хочемо розширити, поставити підсобне, не підсобне господарство, а тварину, тваринницьку ферму поставити, там свині, допустимо, хлів поставити. Але ж, опять же таки, колись була державна програма, наприклад, по свинарству там, чи по тваринництву, о, по великій рогатій худобі. А зараз цього нічого немає. Можна було б, щоб, ну, наприклад, держава, я би знайшов би якісь там сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч для того, щоб закупити цю худобу, щоб держава ще допомогла.
В селі хто хоче вижити, мусить вижити сам і допомогти державі вижити. Держава в нас і країна, як на мій погляд, трошки розділені. Кажуть, Країну люблю, державу не зовсім поважаю.
Важливо, щоб держава поважала своїх жителів, забезпечуючи рівні можливості для розвитку різних за розміром господарств. Нема оптимізму у малих фермерів, бо їх праця нічого не вартує. Сільський голова турбується, що у разі зняття мораторію на продаж сільгоспземель цей вид господарів, дійсно прив'язаних до рідної землі і своїх сіл, відійде у минуле.
Видно, що по даній ситуації, що зараз проходить у нас в селі, по цілому районі, що йде стимуляція того, щоб простий фермер малий віддав свою землю, і вся земля перейшла під велике сільськогосподарське підприємство. Як подивитися по цьому, один трактор холдингу обробляє, ну, мабуть, гектарів шістсот, якщо не більше. І в нього там два найманих працівника. А як нас тут фермера, той невеликий, він має найняти на тих шістдесят гектарів три-чотири людини. Чи так ось попросити навіть.
Сім'я працює.
Да, сім'я, ну все одно, чи сім'я працює, але це все одно за які затрати. Що конкуренція, дати вижити фермеру простому з конкурентом, з великим агропідприємством дуже тяжко. Мабуть, майже неможливо.
Відповідно, коли розпайовані поля стануть товаром, пан Сергій чесно зізнається, що конкурувати у можливості їх придбання із агрохолдингами не зможе.
Якщо буде земля продаватися і прийде, е, значить, багатий чоловік з мішком грошей в село і скаже, що я буду, плачу, значить, двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч, неважно в якій сумі, скупляю землю, прийдуть мої пайовики і скажуть, що або ти мені заплати ті самі гроші, які е, платить отой чоловік, або я віддам йому землю. І ми практично не в змозі, тому що ми зараз так, якщо взяв хтось-небудь якийсь десь на п'ять років видер тридцять тисяч чи п'ятдесят кредиту, то ми не в змозі заплатити оті мільйони чи, допустимо, сотні тисяч гривень заплатити за цю землю. І ті, все, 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 всю техніку, яку ми збирали, скажімо, от дванадцять років я збираю її, з, перебираю і ремонтую, і працюю на ній. І я тоді вже не буду знати, що де подіти, тому що землю прийдеться її віддати людині, о, в своєму селі не будеш сваритися з людьми і все остальне, прийдеться її віддати, і це все здамо, напевно, ну, на, на металобрухт в, в гіршому випадку.
А продавати землю будуть. Є чимало селян, котрі тільки цього й чекають.
То одинокі, незахищені верстви населення, неблагонадійні, продадуть землю за п'ять хвилин.
І за копійки.
Да, ну якщо в нас зараз ринковий пай, вартість одного пая на території сільської сімдесят дев'ять, ну не сімдесят чотири тисячі, якщо я не помиляюсь, то там за, я більш ніж певний, за третю частину половина населення, ну не половина, третя частина населення продасть цю землю. Та як колись ваучери скуплялись ні за що, так само і ця земля піде ні за що.
Це крім того, що от земельна проблема, от, так подивишся, завжди нас і як політики, так і великі землевласники обіцяють покращення соціальних умов на селі. Ну там хоча б дороги і так далі, і тому подібне. Дороги, що за державний кошт, що за спонсорські, за будь-які кошти не можна зробити. Проблема сполучення наша там Спасів, Здолбунів через Сурків дорога піднімається роками. Капітальний ремонт, план ставилося на ще там дванадцятому, восьмому році, прикидається. Причина, звичайно, немає коштів.
О, ця дорога. Дорога, що нею вивозять з села зерно і інше вирощене. Дорога, якою оптовики відмовляються постачати господарям пальне, тож доводиться купувати його за роздрібними цінами, а отже знову втрачати. Дорога, котра триває менше години, але віддаляє місцеву молодь від рідного села на ціле життя. Перетворює наближений до обласного центру населений пункт у неперспективний. Скільки функцій і всі із часткою «не». А може закреслити її жирною лінією і пригадати, що село без людей мертве, що всім у містах не гоже тіснитися, мають бути і садки, і хатинки, і спомини про бабусині пироги із свіжо зірваними ягодами. Цією чіткою лінією може стати п'ятдесят кілометрів згаданої дороги, або хоча б восьмикілометровий відрізок відвертого бездоріжжя, який відлякує водіїв і псує транспорт. Чому ж ми такі безмежно бідні, а на кожному кроці транжиримо своє багатство? Поки що фермери розводять руками. Вони готові вкладати у своє село і передати свою справу дітям. Власне, для цього й засівають ниву та садять сади, бо все ще сподіваються. А як інакше жити?